Добрий день! Зі святами вас! Весна на вулиці. Починаємо наш весінній тренінг. До цього часу я більше виставляв свої відео зі співами, так би мовити, ролики робив. Ну, був такий настрій. А зараз трошки повеселішав. І сьогодні вам покажу декілька нових вправ. Але для початку розминка, ви знаєте, це підтягування, потім розводка з гантелями, трошки на біцепс і нові вправи для шиї і для спини, для хворої спини літньої людини. Шия теж це оці м'язи дуже важливі, щоб тримати голову правильно. І так, підтягування. Але підтягування сьогодні будуть непрості. Вони будуть за спину, тобто я буду до вас обличчям. От на рекорд не йду, просто показую. І от, ну і заодно перевіримо, в якій формі я. От бачите, дуже широким хватом. Дуже. І ще воно так наклонно. Поїхали. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5. Ну, для такого хвату це норма 25 разів. Я вам сказав, на рекорд я не йду. Маловато, ви знаєте, який в мене рекорд. І 35 було, і 36, і 38. Ну, під час війни я трошки по-іншому себе почуваю, тому йдемо далі. До речі, про це теж розкажу. Традиційна розводка і на біцепс. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. О, після підтягування важкувата розводка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2. Лояльно. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну, отак. Якщо знаряддя стоїть, то я вам покажу перед тим, як для спини і для шиї вправу нову. Стару покажу, жим гантелій від грудей. Але в чому різниця між тим, що я показував? Широким хватом, уявіть собі, що це гриф і що він близько до горловини. Це краще пропрацьовує грудні мишці, розтягує їх, бо будемо потім на двері це робити, без гантелій для старої людини. А тут отак. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Опа! Бачили, це гриф. От тут, уявіть собі. Так. Все. Зараз буде інша вправа. Для тих, у кого хвора спина, для тих, у кого сколіоз, для тих, хто на старість починає отак от ходити. Вправа дуже легка. Не треба ніяких гантелей. Просто стали до стіни. От так от руки спиною, головою. І підіймаємо 10 разів. 1, Повільно. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Це знімає сутулість. Тепер дивіться. Розвертаємось точно так. Грудьми. І в першому випадку треба намагатись, щоб голова, спина отак от торкалися плечі стіни, а в другому груди, обличчя і плечі теж до стіни. Навпаки. Рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто, коли до стіни, то спина ваша така, ну, округла. Так, ще раз показую. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Повільніше робимо, не ривками. І донизу не ривками, щоб не травмувати оці свої м'язи. І доверху не ривками. Розгортаємось. Округла буде спина грудьми. До стіни, підборіддя до стіни. Піднімаємо так точно повільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Моя молодша дитина Мар'яна, 6 років, при цьому ще й вивчає англійську мову. Вона каже: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розгортається і так само робить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. От. Тричі підходимо. Можна 4 підходи зробити. Наступна вправа буде більш важка.
Я думаю, що вам видко. Так. Дивіться, піднімаємо, рахуємо. Ну, десь до 12. Повільно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Повертаємо наліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Зараз не рахую, розказую. Бачите, я тримаю голову, плечі, спина, все тіло розслаблене. А голову тримаємо, бо ці мишці, котрі тримають голову на плечах, ці м'язи, вони дуже швидко, дуже швидко втрачають свою силу. От у мене дитина, їй 6 років, їй важко тримати голову. Втомилися направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Знов по центру. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Вліво. Зараз не рахую, розказую. Дитина моя, ми робимо разом. І біля стіночки, то, що я вам щойно показував, коли вона вивчає англійську мову, рахує до 10 англійською. От. І тут і українською, російською, англійською. От. Рахує. Але вона стомлюється дуже швидко. Оце вже вона поклала б голову. Ми зараз з вами ще рівно. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Направо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Все. Я поклав голову. Відпочиваємо, розслабляємось. Все те, що ми робили раніше, все це залишається. Тобто і стійка на голові, і лотос. Пам'ятаєте, так? І лотос наполовину, і таке інше. І он ззаді груша висить бокс. Це теж обов'язково. Тепер От так руки. Це теж дуже важливо. Якщо ви побачили, я не буду розповідати все, але в двох словах скажу. Інь-янь, дві половинки. Добро, зло. Тобто ми живемо на землі, і тут правила ви знаєте. Є одна сторона і є друга. А отак дві половинки. Жіноча, чоловіча, чорне, біле, інь-янь енергії об'єднуємо. Отак 10 хвилин сидимо і дивимось на якийсь об'єкт, який вам до вподоби. З задоволенням на нього дивимось, з любов'ю. Якщо на свою кохану жінку дивимось, кохаємо її. І вона входить в вас, і проблеми вирішуються. Ну, наполовину так точно. Нічого не роблячи, отак 10 хвилин. Сидимо і дивимося, посидимо і подивимося. Або на річку, або на природі. Я сьогодні був на річці. І оце буду 10 хвилин отак сидіти і мовчати. А вам, може, закадрово поставлю текст, що я казав на річці, але я не знімав. Камера показувала не мене, бо я вам вже, мабуть, надоїв. Пауза. Ну от і весна. Бачите, яка краса. Які квіти. Бабочки вже полетіла. Оце зараз іду з тренування. Щойно, як я люблю казати, занурився у воду. От, волосся мокрі, тому що я плавав і обов'язково з головою. От. Ну, чесно кажучи, хочеться заспівати. Пусть голова моя седа, зимы мне нечего пугаться, не только грусть, мои года, мои года, мое богатство. Пусть голова моя седа, не только грусть, мои года, мои года.
Мое богатство. Я часто время торопил, привык во все дела впрягаться. Пускай я денег не скопил, мои года — мое богатство. Я часто время торопил, пускай я денег не скопил, мои года — мое богатство. Шепчу спасибо я годам и пью их горькое лекарство, и никому их не отдам, мои года — мое богатство. Шепчу спасибо я годам и никому их не отдам, мои года — мое богатство. А если скажут мне года, твоя звезда, увы, погасла, подымет детская рука мои года, мое богатство. Когда-нибудь наверняка подымет детская рука мои года, мое богатство. Когда-нибудь наверняка поднимет детская рука мои года, мое богатство.